Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Доброго дня, шановні мешканці міста. Жовтоводський відділ поліції інформує громаду міста про те, що співробітниками Жовтоводського відділення поліції було затримано мешканця міста Жовті Води, раніше неодноразово засудженого, котрий на протязі близько трьох-чотирьох місяців останніх на території міста здійснював систематичні крадіжки велосипедів. При цьому не нехтував ніяким велосипедом, користуючись тим, що люди залишали велосипеди свої без нагляду, незважаючи на те, що вони були навіть пристебнуті, тобто люди вживали заходів до захисту свого майна, однак даний громадянин за допомогою спеціальних приладів та приспособ відмикав або ж перекушував тросики велосипедів, після чого здійснював крадіжку велосипедів та в подальшому перепродував їх та на отримані кошти, як сам пояснює, намагався існувати. Також даний громадянин є наркозалежною особою, вживає наркотичні речовини, що й спонукало його до вчинення нових крадіжок, від яких страждали мешканці міста.
Украл велосипед воз- возле А Т Б. В чем очень раскаиваюсь.
Е, Це один випадок, що ви вкрали велосипед, чи були ще?
Не, дв- два, два. Два випадка.
Чому ви це робили?
Ну, так как і їс- їсти нема що, і, блін, ну і, блін, в своє удовольствие тратил деньги. Появився случай, ну, воз- ну, і я отак от ось.
Ну, він був не прив'язаний чи що?
Ні, він був прив'язаний, ну просто не пристёг, ну, видать, не защелкнули там, ну, короче. І я, ну, открыл, короче. Видать, ну, полностью.
Тобто, е, тобто, е, яка дешевий.
Ну, да, тросик вот этот китайский, чи какой он там. Советую людям на это самое, чтоб цепки где, ну, вешали на велосипеды. Не тросики, а цепки. Потому что тросики перекусывают.
І коли ви вкрали велосипед, куди ви його діли?
Ну, к приятелю там оставил, потом, ну, сотрудники милиции, ну, короче, нашли, нашли, ну, это самое.
Ну, а ті, що, а той, що не знайшли велосипед, ви ж кудись його продали чи як?
Ну да, один продал.
І за скільки ви продаєте велосипеди?
Ну, за сто, за сто двадцать.
Угу. Чи були ви ра- раніше засуджені?
Ну, блин. Да, был.
Е, За, за якою статтею?
Да, ра- разные, сто шестьдесят четвёртая была.
Тобто ви неодноразово засуджені вже.
Да, да.
І які статті?
сто сороковые старые.
Ну, ви на- назви кажіть.
Ну, с- сто восемьдесят пятая, сто шестьдесят четвёртая, триста девятая.
Ну, що це за статті?
Ну, триста девятая за анашу, короче.
Наркотики.
Да, за наркотик.
А інші?
Ну, алименты и воровство тоже.
Тобто це вже не перший випадок, коли вас спіймали на кражі.
Да, да. Да.
Коли, коли ви покинули місця?
Два года назад.
Два роки назад ви покинули.
Да.
Ну, ви готові верну... повернутися туди, в місця заключення?
Да, конечно. А, место заключения? Ну, да. Если придется, то верну. Ну, а что? Не хотелось бы, но прошу прощения у потерпевших. Не хотел, ну, короче, так случилось.
Не думали почати життя якось, ну, у вас вже не одна стаття, не один срок. Не думали почати життя якось заново якось?
Да думал, думал, чё ж не думал.
І що заважає?
Не знаю. Все отлажу, отлажу и как-то.
У вас дружина є, діти.
Нет, діти есть, дружини нема. Разведен.
Який ви для них приклад?
Ну, н- нехороший какой.
Тобто ви готові до того, що вони виростуть схожими на вас?
Да нет, конечно.
На початку цього року даного громадянина працівники Жовтоводського міського відділу вже затримували за вчинення крадіжки велосипеда. М, Було порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. М, І даний громадянин поніс покарання. М, Рішенням суду йому було накладено стягнення у вигляді відпрацювання ста двадцяти го- годин громадських робіт. На даний час е, в слідчому відділенні Жовтоводського відділку знаходяться ще дві кримінальні справи е, відносно даного громадянина. Знов за вчинення крадіжок велосипедів. Чекаємо рішення суду за даними статтями.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.